По два пояса. Так. Ти знімаєш? Здравствуйте! Мене звати Алекс Боровенський, я театральний режисер, і мені завжди здавалося, що трохи і співак. Ну, мені здавалося, що це здається тільки мені, тому що мої актори, вони просять, щоб я не співав, а я вам буду співати, понятно? Значить, буду співати вам англійською, значить, in English, yes? So it goes like that. You and me, we used to be together, every day together, always. I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. It looks as though you're letting go. And if it's real, well, I don't want to know. Don't speak, I know what you're thinking. And I don't need your reasons. Don't tell me 'cause it hurts. No, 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 don't speak. I know what you're saying. And oh, please stop explaining. Don't tell me. Ah, it hurts. No, it hurts, yes. Коротше, це таке, я знаю на пам'ять, тому я можу тут без супровіду, бо я все одно в ноти не попадаю. Значить, а тут я попадаю, наверное, я не знаю. Коротше, це караоке, я зараз вам включу українською. Kalush «Зорі», понятно? Секундочку, перемотаем. Ти знаєш, а зорі так співають, їх чути за великими полями. Так по-красивому далеко вони заливаються піснями, так по-таємному тихо, що це залишиться між нами. Тепер реп. Ніби листопад і пологий вниз каскад, хоч насправді цвіте сад, бачиш зори зорепад, бачиш з тилу тисне кат, бачиш що? Господи, ви читали коли-небудь, що вони співають? Це невыносимо. Короче, я можу так, сяк, по-любому. Мені кажеться, що треба брати. Дякую.